Десант 2022. Call of Duty і Activision нам набрехали. Хлопці пошиковані, чекають, поки по ним їбнуть. Де мангали? Та там стріляє, вообще поїбать. Панове, це хуйло. Да, на базі, так, і все. Це для людей, які були народжені для війни, так і починається їхнє життя. З'являєшся, коли ти 18 років на військовій базі, от, і собі готуєш своє спорядження до якоїсь двіжухи. Починається якийсь артобстріл рандомний, а-ля Гостомельський десант 2022. От, десантура російська. Біля нашого головного героя все взривається. Таке поняття, як, не знаю, там, контузія, тут, в принципі, відсутнє. Я думаю, що після декількох приходів, скоріше за все, якась там крупна артилерія, можливо, там 152-га, то я думаю, що от этот вот парень, який буде бігти з автоматом, як мінімум, не біг би і сидів би офігевши і тримався за голову. Сучасною тактикою російсько-української війни це, в принципі, нічого не має спільного, тому що де FPV-дрони? Чого немає FPV-дронів? На початку відео, там, де були гори, в принципі, панівна висота, можна було кріпитись, там якісь поставити вогневі групи з важкими кулеметами, якісь снайперські пари, які б могли б контролювати і не давати переміщатися ось цим морським піхотинцям так вільно по своїй базі. Плюс до того всього FPV-дрони, які б от ці от джипчики, на яких не наварені мангали. Мода 2024-2025 року, от вся, в принципі, броньована техніка обварюється мангалами. От, де мангали? О, користуємося кулеметом Браунінг. Це, напевно, один з найкращих важких кулеметів. Дякую західним партнерам за те, що маємо змогу, маємо досвід користування. Оцей хлопчина, який сидить за кулеметом, то, в принципі, я думаю, що йому варто було б змінити через якийсь час. Зрозуміло, те, що він працює з безкінечною кількістю БК, було б дуже чітко, то що сів і все, ти зажав кулемет і працюєш з нього. В реальності, ну, типу, можна, да, працювати там беззупинно, там 3-4 короба, тобто і все, і вже ствол перегрітий, перегрівання ствола, там змінюється темп стрільби, то швидше, то повільніше працює, типу, кулемет. Через це можуть бути затримки, може бути розрив ствола, ну, типу, це безпечно. Будь-який спеціаліст, там, не знаю, снайпер, гранатометник, кулеметник, все це вважається спеціалістами, він є пріоритетною ціллю на полі бою. От, я думаю, що в реальному житті такий кулеметник прожив би недовго.
Противник захопив базу. Так, ну, все як має бути. Хлопці пошиковані, чекають, поки по ним їбнуть. Ну, от таку штуку шикування на відкритій місцевості для того, щоб послухати свого командира, мені здається, що русаки можуть собі, в принципі, дозволити. Русачок. Головне, перед шикуванням обов'язково доповідайте нам про місце шикування, кількість особового складу. Все буде добре. Ми також відправимо вам пару нагород. Ну, авіація відпрацювала. Чудово, я вважаю. Зараз отаких авіаударів, коли літак прилітає над ціллю і скидає якусь бомбу, не працюють вони, тому що дуже велика кількість ПВО з кожним, можна сказати, місяцем, роком покращується, от, і що не дає змогу працювати авіації ні нашій авіації, ні авіації противника. Зазвичай там відбуваються пуски ракет, скиди авіабомб десь далеко за 30 кілометрів, і вона потім за рахунок того, що зброя зараз високоточна, долітає до цілі і вражає її з невеликою похибкою. Група рухається дуже скупчено, одна біля одної. Тому якщо у нас є там противник, то нам краще було б розтягнутися в лінію по фронту. Тут же противник може бути як і справа, так і зліва, він може бути з тила. От, і те, що рухається група одної колони, це, панове, це хуйово. Група просувається по відкритій місцевості, при цьому не користується укриттями. Просто от чувак пробіг, став серед, скажімо так, якоїсь площадки, там будівельної, чи що це таке, і все, починає там працювати з кулемета. В реальному житті це, типу, пересування від укриття до укриття, а не отак от ми просто біжимо за тактикою Другої світової, за командиром, з наганом, вперед, вперед. Никакой жизни не жалко за родину. Да, я думаю, що якби якийсь був би чотенький розрахунок FPV, можливо, одна-дві FPV достатньо було б для того, щоб ця група перестала штурмувати, як мінімум. От, противник так само. Стіна є якась з кирпича, є там якісь баки, наповнені водою, які, в принципі, могли б стримати кулю. Хлопці вирішують просто в повний рост між укриттями стать і показати, що ти не пройдеш. Все, всіх зачистили, чотенько на пістолет переключились, раз, раз, раз. Все дуже гарно, дуже красиво. В реальному житті пістолет використовують, ну, не знаю, особисто не знаю випадків, коли б хтось переключався на короткий для того, щоб добити противника, тому що в тебе закінчились патрони.
Пам'ятай дістати пістолет хуткіше, ніж перезаряджатись.
Є така функція, і він для того, в принципі, призначений, той пістолет. Але КАС із Call of Duty і Activision нам не брехали. Пістолет – це стильний аксесуар, яким ти можеш ходити і казати всім, що в тебе є пістолет.
No movement.
Ну, акуратно, зачисточка. Єдине, що от вони рухають дуже повільно, тому що противник може бути там, умовно кажучи, за мішками, тими, за коробками. Але мені одне не зрозуміло, якщо вони рухаються так, тому що там є противник, чому вони спілкуються між собою, а не використовують для цього якісь умовні знаки. Наприклад, тут коли ми рухаємося там в бойових порядках, це означає, що ми там з лінії перелаштовуємося в колону. Ще такі от, коли, наприклад, там стучиш по каски себе, це означає, що потрібно зібратися навколо свого командира. Ну, не прийти там, як от чуваки стояли, так пошиковані, командир їм щось доводить, зайняти 360, взяти свої сектора для того, щоб контролювати те, що навколо вас відбувається, от, але так, щоб ви чули свого командира. І він собі в центрі каже: так, окей, все, я рішив, ми з вами ще знімаємося і їдемо мотор там пить кофе. І ми все, снялись і уїхали. Вот. Спілкуються між собою. Иваныч, давай, давай, пулеметом сюда, давай работай, Петрович, давай сюда.
Copy that, Duke 1-1.
Оп, і жест означає то, що ти готовий. Кулемет перший, все чітко. Тримає сектор для того, щоб другий номер міг підійти до кутка. Пішов, одразу вогневий контроль, перший номер рухається. Ну, от це от реально, в принципі, воно так і працює. От, як ви бачите, наш союз не висовується в прохід повністю. Нахиляється трохи в бік для того, щоб оцінити, що там є, і зменшити свій силует для противника. Це так звана різка кутів. Ну, вона трошки не до кінця зроблена, але, ну, в принципі, правильно, не тупо, так як було раніше. Морпех, молодець. А тут вже чуваки заходять, от ніхто не подивився сектор слева, ніхто не подивився сектор справа, от, а просто от пішли собі далі. Це вже у нас, можна сказати, 3200. Те, що вибухівка блимає червоним, це також кліше. Зазвичай вибухівка навпаки маскується так, щоб ви навіть не знали, що це вибухівка. Спостерігаємо те, що вони вилізли на кришу, кругом гори, і якби з самого початку група, яка атакувала цю базу, зайняла оці панівні висоти, то я думаю, що ця група після того, як підняла на кришу, отримала б парочку FPV або якихось пуль від снайпера або кулеметника. Натомість ворог обрав тактику шикування. В багатьох шутерах снайпер – це чувак, у якого красний промінь лазерний світиться. Ніхто зі снайперів не використовує таку зброю, яка б могла його видавати. Скоріш за все, якщо працює снайпер, то ціль навіть не зрозуміє, звідки стріляли, просто отримує одразу результат. Хуй. О, починається м'ясорубочка, теж наші котики чмоків і шать. Ну, противник просто намагається задавити м'ясом.
Все, близько вже, не знаю, там 20 попадань, напевно, є в головному герої, але абсолютно поїбать. До речі, в росіян є така херня, те що коли там йде якийсь їхній петушок, от по ньому там можуть відпрацювати скид, FPV, от чувачок встає і йде далі. Ну, це обумовлено, скоріш за все, тим, що вони їх чим-то обколюють для того, щоб вони не відчували болю, просто, типу, організм працював на максимум. Може, тут такий же чувачок обколотий.
Commence firing!
О, оце теж дуже класна тема. Махнув рукою так. Все, над ворогами з'явилися маркера, те, що це противник, і ти навіть він за укриттями, якщо ти його не бачиш, ти знаєш, що він там. Хотів би попросити американських партнерів, якщо у вас є така технологія, яка за допомогою ось такого жеста одразу помічає противників, поділіться, будь ласка, з нами, тому що це дуже класна штука. Знову мелькнув десь приціл, це говорить про те, що десь є снайпер. Це зроблено для людей. Не то, що то це у нас, блядь. Як хоч, так і виживай.
Cover me! I'm reloading!
Кінчились набої, затрофіїв зброю в противника, і одразу у тебе вже є до нього БК. Автоматично по твоїм подсумкам, рюкзакам з'являється БК. Тут нічого немає фантастичного, все так і працює. Якби, наприклад, така група виконала б таке завдання, і ми дивилися б зараз на геймплей Battlefield 6, а там з наклонної камери відео, то напевно, що це можна зразу чотирьом чувакам вручати Героя України. Та більш того, що вертольот зумів тут сісти, коли там десяток чуваків веде по тобі вогонь, це теж це сильно. Все, сіли, все заєбісь. Та похуй, хтось там стріляє, вообще поїбать.
Copy. We're on our way, McIntyre.
Наші бійці теж носять по дві основних зброї.
Ну, до речі, заради справедливості вимушений сказати, що у нас в роті був снайпер, в якого був гранатомет, автомат і дві снайперські гвинтівки. І він, коротше, ну, не носив це все на собі, але автомат і гвинтівку носив. Ну, іноді ще брав якийсь прикольчик, так що, ну, типу, це може бути. Дуже зручно те, що противник розставляє набої, які підходять для нашої зброї по своїй базі. Заздалегідь підготувався, це плюс. Ну, типу, понятне діло, що в реальному житті зараз там і ми користуємося здебільшого АК, і противник користується здебільшого АК. Ну, а тут у нас якась снайперська гвинтівка, можливо, там іншого калібру, 308 чи 338, не зрозуміло. Отак от просто знайти таке доволі специфічні набої треба вміти.
Зараз коротка реклама ножів американського виробництва. Те, що навіть якщо ви одягнені в бронежилет, то ніж пробиває бронепластину і входить прямо в серце. Я нагадую, це жінка, яка одною рукою пробиває бронепластину, яка створена для захисту від куль. В принципі, переконались в тому, що на ньому надягнений бронежилет. Можливо, противника пліти страйкбольні, можливо і так. Але no сексизму, плити настоящий, шостий клас, тримає все, що завгодно, а ніж в руках жінки, яка намагається тебе вбити, не тримає. Зараз ми побачимо кулеметника, який забув перезарядитись. Опа, і закінчується лента. Це буквально на 10 секунд стрільби. Жаль, що для нього противник не розклав боєприпаси, так як це зробив для мене. Відпрацював снайпер, головний герой поранений. Як працює тактична медицина в Америці? Підходить чувачок, дістає дефібрилятор і все. Всі рани зажили, все чітко восстановився, кров, яка з тебе витекла, відновилась, все класно. Такі дефібрилятори дуже попросив би наших західних партнерів передати українській армії, що вони існують. Дуже надію, що вони існують. Бля, ну чітко, тупо група там військових зачищає цілу військову базу, виводить ППО з ладу. Класно. Та, це, в принципі, основано на реальних событиях, це все з Покровського напрямку. Ладно, я жартую, насправді ППО знаходиться далеко за лінією фронту. Радари дозволяють виявляти там цілі за декілька сот кілометрів, якщо це самі якісь круті пускові установки. От, і для того, щоб до них добратися, потрібно якось подолати цих 100-200 кілометрів. Але якщо тебе вже при знищенні таких ППО виявляє противник, то, скоріш за все, що це, ну, ти вже назад не повернешся ніяк. Ти знаходишся на території противника, все кишить, типу, противником, а в тебе невеличка група з 6 чуваків, які воюють без якогось поповнення, там БК. Ну, тут, понятне діло, що тут противник у нас поповняє БК, медична евакуація, не дай Бог, там соти, ти вже його ніяк не евакуюєш. Все так, як має бути. Нагадую про те, що ми чудово розуміємо, що це ніякий не симулятор війни. З самого початку ідея його була не в тому, щоб показати, як війна відбувається. Це більш для розваги створено. Але приємно було побачити, що деякі моменти співпадають з реальністю, крихта чогось реального присутня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Рубежа. Якщо вам буде цікава така рубрика, обов'язково щось ще запишемо, розкажемо, що знаємо. Дякую за увагу. Слава Україні!
Що ми 2 часа оце просиділи? Ой, блядь, їбать, я в.